Привіт всім! Чи знаєте ви, що 70% мандрівників пропускають одну з найкраще збережених таємниць Чехії? Час відкрити для себе Ústí над Лабем. Розташоване вздовж річки Лабе, Ústí над Лабем – це маленьке місто з великою душею. Почніть свою пригоду з культового замку Стреков. Він височіє на скелястій кручі, звідки відкривається захоплюючий вид на річку внизу. Далі помилуйтеся костелом Внебовзяття Пресвятої Діви Марії. Його вежа нахилена більше, ніж Пізанська. Якщо хочете гострих відчуттів та панорамних видів, підніміться на канатній дорозі до Ветруше. Злітайте над містом та насолоджуйтесь неймовірними краєвидами. Прокотіться на велосипеді або прогуляйтеся вздовж Лабської стежки, ідеального маршруту для спокійної прогулянки біля річки. І не забудьте відвідати затишний зоопарк Ústí. З щасливими тваринами та усміхненими обличчями – це справжній хід для сімей. Ústí над Лабем надихає: маленьке місто, велика душа. Відкрийте для себе Чехію по-новому.